Шановні колеги, вітаю вас з Днем Учителя. Бажаю вам мирного неба, щасливих учнів і радості від нашої роботи.
Вчителі, від лиця усіх учнів я хочу привітати вас з Днем вчителя. Ви ті, хто вкладає у нас свої сили, знання та мудрість щодня. І окрім предметів, вчите нас, як бути сміливими, радісними, цілеспрямованими та дисциплінованими в житті. Ми щиро вдячні вам за вашу підтримку, терпіння та наполегливість до своєї праці. Бажаємо вам вмотивованих та надихаючих учнів. З вашим професійним днем, дорогі наші вчителі!